Похований, о яке незбагненне і невимовне терпіння. Не розуміють і розумні істоти і множество безтілесних, Христе, несказаної таємниці і невимовного погребіння Твого. О чудеса дивні, о події несподівані подателя дихання, мов бездиханим несуть і погребають його Йосифові руки. І в гріб зійшов ти з лоном Отцевим не розлучився, Христе, оскільки в цьому дивного і преславного разу. Істинний царю неба і землі, хоч і в малому гробі ти був похований, але все творіння пізнало тебе, Ісусе. Коли у гробі тебе поклали, Сотворителю гробу свою камінь життя, повернуло всіх мертвих від віку поглинути. У гробі новім похований ти, Христе, єство людське оновив єси, як Бог, воскрес із мертвих. На землю прийшов ти, щоб спасти Адама, і не знайшовши його, на землі навіть до пекла зійшов, шукаючи його. Затряслася від страху вся земля, слова і зоря проміння своє сховала, коли найвеличніше світло Твоє було сховане у землі.
Як людина умираєш, ти заздрість померлого в давнину Адама повертаєш, до життя ти спасе, своєю смертю явившись у тілі новим Адамом. Небесні воїнства дивились на тебе, спасе, покладеного мертвим заради нас, жахалися і крилами закривалися. Знявши тебе, слово мертвого з хреста, Йосиф нині у гробі поклав, але встань, спасаючи всіх, як Бог. Проколотого Спаса відтворюєш життя Єві, що життя позбавила мене й оживляєш мене за нею. Розіп'ятий на хресті, зібрав ти людей в ребра проколотий, життєдайне відпущення всім виточив Ісусе. Благообразний чинить страшне і порибає тебе мертвого благообразно, жахаючись свого вигляду страшного. Під землю з волі своєї зійшов ти, як мертвий, підносиш від землі до небес тих, що звідти відпали, Ісусе. Хоч і в гробі порибаєшся, хоч і до пекла йдеш, але гроби спустошив ти, Христе, і пекло спорожнив. З волі своєї зійшов ти, Спасе, під землю і померлих людей, оживив єси і підніс їх до Отчої слави. Тройці єдиний перед ікона, Бог воскрес Христос. Іди огидний убивця вчинив і злобу на душу твою покажи мені, бо через неї став ти зрадником Христа. Видаєш себе за чоловіколюбця нерозумний, але ти сліпий всегубець світ.
Оспівуємо Тебе, слово Бога всіх, Отцем і Святим Твоїм Духом, і славимо Божественне Твоє погребіння. Слава Тобі, що показав нам світло.